Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Що зараз відбувається на півдні країни, в Чорному морі, зокрема, будемо питати Наталю Гуменюк, керівницю прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь». Пані Наталю, вітаю наживо в ефірі марафону. Отож, яка ситуація на півдні країни станом на 16:32?
Слава Україні! І хочу зауважити, що ситуація залишається досить складною.
Героям слава!
Дійсно, ворог не припиняє обстрілів, час від часу застосовує артилерію і продовжує бити знов-таки по житлових будинках, як і вранці атаковано багатоповерхівку, де поранено одного чоловіка цивільного, так і зараз продовжуються обстріли, і тому ми просимо всіх, хто перебуває на цих територіях, бути дуже обережними і дослухатися повідомлень про небезпеку і переходити в укриття.
А ось ця кількість кораблів від ранку змінилася в Чорному морі, яку я щойно озвучив?
А так, дійсно, ви слушно зауважили, що ворог наростив присутність ракетоносіїв. Якщо вчора на ніч на чергування заступили два надводних ракетоносії, підводні зайшли в пункти базування після довготривалого перебування в морі, то вночі вони зробили свою підступну справу, атакували калібрами Миколаїв. Зараз ракетоносіїв вже три, це всі три вони надводні. І це говорить про те, що сумарний залп за тактико-технічними характеристиками таких кораблів може складати 24 ракети, враховуючи, що 4 вже було використано, то, скоріш за все, спорядження сягає двох десятків калібрів. Це оцінюють, це можна розцінювати як дуже високу небезпеку ракетну, усвідомлювати, що ворог може застосувати повторно такий ракетний удар, і ми про це говорили, що не обов'язково вони дочекаються тих самих сакральних для себе дат, можуть вдатися до ракетного удару будь-якої миті. Тому треба відстежувати ситуацію, і ми оперативно сповіщаємо про зміну, зокрема, і що стосується ракетоносіїв. Наразі активності тактичної авіації ми не спостерігаємо, але це може говорити про те, що вони до чогось знов готуються. Тому що ми вже звикли до того, що час від часу активізується авіація, зокрема вздовж лінії фронту, і використовує там каби. Але наразі поки що вони взяли незрозумілу трошки паузу. Ми продовжуємо аналізувати ситуацію, відстежувати її і попереджати про небезпеку.
Пані Наталю, хочеться почути обнадійливі новини з лівобережжя Херсонщини, зокрема. Що там відбувається?
Нам теж дуже хочеться їх не тільки почути і побачити, дещо навіть поучаствувати, брати участь активно. Але наразі треба об'єктивно оцінювати ситуацію. Ми продовжуємо боротьбу контрбатарейну для того, щоб у ворога не було потужностей, якими він міг протидіяти в випадку нашої активності на лівому березі. Тому робота триває, вона досить результативна, і ми сповіщаємо кожного дня. Ви можете бачити в зведеннях Генерального штабу оті плюсики, вони все ж таки досить красномовні. І там є дуже суттєва частка південних сил оборони.
І за цю частку я вам дякую, так само, як дякую за інформацію про ситуацію на півдні України. Говорили наживо у нашому ефірі з Наталією Гуменюк, керівницею прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь».